Не обов'язково всі, пару чоловік. Тут минут
Вони, як усі діти, довго мостяться перед сном та мило посміхаються на камеру. Їх тут називають кадетами. 2 дні, поки тривали змагання юних десантників, вони ночували у цих спальних мішках. А ось вони вже організовані та чіткі.
Равняйсь. Смирно. По порядку номеров. Рассчитать. Первый, второй, третий, четвертый. Расчет окончен. Шагом марш! Стелется по бережку синь туман.
Якщо молодші поки кадети, то старші курсанти. Вони мають бути звиклими до всього, бо вони десантники.
Це дуже смілива людина, яка може виконати все.
Мирослава Горбунова та інші курсанти отримали медалі захиснику вітчизни. Вони знають, як впоратися з автоматом, сміливо стрибають із парашутом, знають тактику бою та практикуються в умовах польових виходів. Про один такий розповіла Мирослава.
Нас довезли на маршрутки. Ми випригивали на ходу, бігли в ліс, потім виконували деякі завдання. Потім йшли 12 або 8 кілометрів.
Подготовка на уровні настоящих десантників. І багато вже знаю. І отримав в цьому році звання старшого сержанта, командир 80-ї мінометної батареї.
Медалі для них привіз із Карлівки голова тамтешньої спілки ветеранів війни в Афгані Валерій Мартинюк. Колишній афганець, він демонструє таку ж.
Воно, бачите, отака вона. Захисник вітчизни. Вона давалася нам. Що я хочу сказати, дай Бог честь віддати всім атовцям, всім юним десантникам оцим. Дай Бог, щоб воно було. Тому що мені полтинника, вони будуть нас захищати.
Такими ж юними і сміливими були хлопці, в пам'ять яких ці змагання відбулися – Сергій Коротун та Олег Срібний. Обидва десантники і обидва з Полтави. Сергію Коротуну, коли він отримав смертельне поранення, було всього 18.
Разом з клубом юних десантників гвардії і Октябрьської спілки ветеранів війни в Афганістані ми проводимо спортивні змагання на честь загибелі Коротуна і Срібного Олега. Коротун Сережа у 2012 році було вже 30 років, як він загинув.
Це відкривається нова сторінка у цих змаганнях, які будуть відбуватися на всеукраїнському рівні і також серед міст, шкіл міста і також області.
Змагання відбулися під патронатом губернатора Полтавщини Валерія Головка та за підтримки меценатів. У них узяли участь 50 дітей різного віку – від кадетів до курсантів. Один із етапів – надання домедичної допомоги. За легендою, це поле бою. Перед хлопцями завдання добігти до пораненого товариша та надати першу допомогу.
Треба жгут накладувати вище, а пов'язку, ну, бінт, накладувати нижче. І робити обезболююче, і там жгут накладується на 2 часа, написати время.
Ну, саме лучше написати кров'ю на голові.
Медицинская подготовка, как и боевая, огневая, должна быть на первом месте в бою. Потому что когда боец, допустим, умеет хорошо стрелять, умеет хорошо маскироваться, это ему спасает жизнь. А без медицинской помощи, которая также жизнь спасает, это невозможно.
Серед етапів змагань і розбирання складання автомату, рукопашний бій, ходіння у строю та смуга перешкод. Переможців та переможених не було. Перемогла дружба.